Березень багатий на визначні події для книголюбів і всіх, хто щодня опановує мистецтво слова. Ми вшановуємо пам'ять Шевченка, відзначаємо День письменника. 19 березня вітаємо з днем народження Ліну Костенко, а 21-го час відзначати Всесвітній день поезії, свято словесної чуттєвості і довершеного вміння кількома словами висловити невисловлюване.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, не з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Ліна Костенко, «Між іншим».
Вона талановита, непідкупна, горда, чиста. Ліна Костенко – совість і безперечна геніальність. Її твори змушують задуматись, а філігранне художнє слово пронизує струмом тіло, розум і душу. Виходжу в сад, він чорний і худий. Йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла, і він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нефатальних змін він був старий і ще раз обновлявся. І він спитав: чого ти не прийшла у іншу пору, в час мого цвітіння? А я сказала: ти мені один, о цій порі, об іншій і до віку. І я прийшла не струшувати ренклод і не робить з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку.
Оце і є усі мої права. Уже й зникало сонце за горбами, сад шепотів пошерхлими губами і якісь прощальні золоті слова. Ліна Костенко, «Виходжу в сад».
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ліна Костенко.
Саме поезія реагувала на всі події, які змінювали хід історії і життя людини. Саме вірші у всі війни першими линули з фронту, сповнені ран, що ще нагрівають. Галина Кухаришин, «Він ту цигарку так і не допалив». Він ту цигарку так і не допалив. Востаннє затягнувся на повні груди. Умерти час, я б трішки ще пожив. Вістрились очі з поглядом паскуди. Здригнулась тиша, зболена німа, як смерть рукою провела по спині. До неба душу кликала сурма. Він промовив: «Слава Україні!» Господь заплакав проливним дощем, і без ключів у рай відкрилась брама. Архангел Михаїл зустрів з мечем. Приєднуйся, сказав, героям слава! Покинутий недопалок дотлів. Лежало Гришине тіло розпротерте, і тільки кат ще більше скаженів, бо він не знав, що можна так померти.
Лишаючи світу ледачих, лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих. У голод, у спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То промисел Божий одвіку цей світ залишати калікам, від гніву спотвореним пикам, озлобленим, заздрісним, диким, потворним, розпусним і хливим, безжальним, пихатим, глазливих. Цей світ залишавши зрадливим, Господь забирає вродливих. То скиглити й скаржитись марно, на небі немає бездарних, і першим до свого раю найкращих Господь забирає. Так було от світу творіння, та прошу я в благоговінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші.
Евген Любчанський, "Лишаючи світу ледачим".
В книжці нашого народу вірші про українську мову посідають одне із найчільніших місць. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити? Коли не знаєш, що державна мова історії і сотні поколінь оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лиш ходяча тінь. З інтернету.
Ти носиш військовий одяг, я кохаю тебе дистанційно. І хоч життя з 24-го схоже на протяг, з тобою навіть на відстані почуваюсь стабільно. Зараз спілкування лише в мережі, та й дзвінки лише раз у неділю. На повторі твої голосові, твій голос наяву почути маю надію. І поки на сході іде запеклий бій, я монтую наші стосунки як сюжет одвічний. Найулюбленіше слово сьогодні – відбій, а ти моє перше і вічне. Тимчасово нас розводять дороги, найважча розлука весни. Ми зустрілися вперше у день перемоги, а попрощались четвертого дня війни.
Сказав поет, ну що б здавалося слова. Та слово має силу незбагненну. У ньому всесвіт і історія жива, душі людської струни і натхнення. Поезія – це світ, в який поринаєш для роздумів, для спогадів, для висловлення своїх почуттів та настроїв. Поезія – це не просто слова, це стан душі. Навіщо пишу я вірші? І звідки муза прилітає? Та кожне слово – стан душі, яка то плаче, то співає, вплітає у прості рядки свій настрій, думи, почуття. І звучать по-різному вони, одні любов'ю, інші каяттям. В них тиха сповідь про минулі дні, прожиті праведно чи грішно, сумління докори німі, що здатні розірвати тишу. Розмай думок, що істину шукають серед буденних справ і безлічі спокус. У розпачі полон візьмуть, не відпускають. Та у відповідь кричу: я не здаюсь. І ллються на папір слова надії й віри.
Знаходжу сили, де їх не було, і почуттям найкращим вже немає міри, а на душі так затишно й тепло. Два берега життя – минуле і майбутнє. Між ними непомітно час спливає, та кожна його мить чарівна і незабутня, і знов, і знов на вірші надихає.
Я хочу прочитати вам свій власний вірш, який назвала «Весна процвітає». Весна процвітає, як гарний барвінок. Вона наше щастя, несе людям мрію, провісник добра та життєвих сторінок, і радість дарує, казок феєрію, круг сонця весняний і грози дощі, а бджоли над вишнями гул завели. Сади розквітають, травневі хрущі листочки поїсти в чагарник заповзли. Слабенький вітрець, він рухливо тепленький, здається, веселий, швидкий і легкий. Природа вражає весь світ цей ясненький, журавлик до неба летить чарівний. Дзюрчання струмків, їх пісні переливи, сади потопають у фарбах весни, і перші укуси від жалу кропиви мені пригадали дитячі роки. А синь височинь задивилась в люстерко, зілля молоденько бринить на землі. Зелена травичка, як миле дитятко, солодка так спить у прозорій росі. Вже дні стали довші, яскраво рухомі, весна живописцем малює разом. На ньому всі запахи, звуки знайомі, і мир навкруги, і любов заразом.
Ліна Костенко. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій складний екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечорили дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Є час, коли камінь наріжний – зброя, і час, коли камінь – тіло і хліб. Є час, коли світ починають двоє, і час, коли двох розлучає світ.
Є час, коли небо утримує воду, і час, коли гине у воді родовід. Є час, коли світло іде зі сходу, і час, коли темрява сходить на схід. Є час, коли морок ховає минуле, і час, де майбутнє суцільна пітьма. Є час, коли миті свистять ніби кулі, і час, де ніякого часу нема. Є час для молитви й благої довіри, і час, де прокляття засліплює зір. Є час поклоніння останньому звіру, і час, коли віри лякається звір. Усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час. Юрій Іздрик.
Поезія – один із видів мистецтва, що дає змогу всьому суспільству знайти і затвердити свою самобутність. Мистецтво поетичного слова допомагає формувати і збагачувати внутрішній світ людини, позитивно впливає на нашу свідомість та підсвідомість, розвиває інтелект, творчі здібності, естетичні смаки. Зокрема, це стосується молоді, яка за допомогою поезії може відкрити для себе основоположні цінності життя. Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.